Вітаю, шановні колеги! Мене звати Олена Стаєнна, я головний редактор журналу «Вихователь-методист дошкільного закладу». Насамперед хочу привітати вас із закінченням навчального року, а також початком довгоочікуваного літа. Зазвичай у багатьох людей літо асоціюється з відпочинком. Проте для педагогів-дошкільників літня пора не менш гаряча, ніж навчальний рік. Це відчуває і редакція, яка щодня отримує від вас відгуки з побажанням «хочеться більше прикладів». Саме такі відгуки спонукали нас створити особливий літній журнал, який на 85% складається з прикладів документів, добірок ігор, активності для дітей та дорослих та конспектів заходів. Зокрема, у червневому числі журналу знайдете 5 карток контролю для літнього моніторингу, 4 плани щодо організації роботи з дітьми та педагогами, 3 добірки ігор для літніх прогулянок з дітьми, 2 сценарії літніх розваг для дітей. І це лише незначна частина практичних матеріалів, які ви знайдете в журналі «Вихователь-методист дошкільного закладу». А в кожному наступному числі на вас чекатимуть нові професійні цікавинки. Тож, щоб завжди мати під рукою актуальні матеріали, не забудьте оформити передплату. Для цього зателефонуйте до редакції або завітайте до інтернет-магазину. До зустрічі, любі колеги, і теплого та успішного літа нам усім!